У подружжя Андрія та Галини за плечима було 20 років шлюбу. Двох дітей вже виростили, син вчився за кордоном, донька жила в іншому місті. У хаті стало тихо, надто тихо. Іноді ця тиша лякала, бо в душі гриміло голосніше за будь-які сварки. Галина поверталася з роботи і бачила чоловіка на дивані. Він переглядав новини або крутив у руках телефон. Вона ставила на стіл вечерю і чекала хоча б простого «як твій день?», але замість того чула «дай пульт». Андрій теж відчував, що між ними стіна. Йому здавалося, що Галина завжди чимось незадоволена. «Тобі нічого не треба казати, ти і так все знаєш». Колись вона так пожартувала, а він сприйняв це як правду і перестав питати. Так минали тижні. Андрій вже навіть почав задумуватись про розлучення. Та й Галина розуміла, що в них в сім'ї далеко не все гаразд. Одного вечора Галина сіла навпроти чоловіка. «Андрію, ти взагалі помічаєш, що ми майже не розмовляємо?» «Та ми і так все знаємо одне про одного за стільки років», – знизав він плечима. «От саме, ми знаємо, але не чуємо. Я навіть не знаю, що ти зараз відчуваєш». Андрій мовчав, йому стало ніяково. Бо справді, коли востаннє він щиро розповідав дружині про свої страхи чи радості, про свої плани. Наступного дня вони поїхали на дачу. Колись це місце гуркотіло дитячим сміхом, а тепер там було порожньо. Галина вийшла в сад, зірвала яблуко і задумалась. «А пригадуєш, як ми тут ставили мангал, а діти весь час сперечалися, чиї сосиски смачніші?» «Пам'ятаю», – тихо сказав Андрій, «а тепер діти виросли, і нам лишилось тільки мовчати». Вона подивилась йому в очі, як колись. Не мовчати, а вчитися чути одне одного заново. В той вечір замість телевізора вони сиділи на кухні за чаєм. Галина говорила першою: «Ти знаєш, що я боюся в старості? Не зморщок чи хвороб, а того, що ми з тобою можемо стати чужими людьми під одним дахом». Андрій довго мовчав, а потім відповів: «А я боюся, що ти в мені давно розчарувалася. Бо дивлюсь на тебе, ти сильна, успішна, а я просто працюю, щоб вистачало на життя». Вона здивувалася. «Ти серйозно так думаєш? Та для мене ти завжди був опорою. Мені не гроші від тебе потрібні, а твоя підтримка». Андрій відчув, як у нього з душі звалився камінь. Уперше за довгий час хтось його почув по-справжньому. Поступово вони виробили маленьку традицію – щовечора питати одне одного, як пройшов день. Що тобі сьогодні запам'яталося? І відповідати чесно, навіть якщо це дрібниця. Одного разу Галина сказала: «Мені сподобалося, що на зупинці хлопчик поступився місцем старшій жінці. Я згадала нашого сина, коли він був малий». Андрій посміхнувся. «А я сьогодні відчув гордість, коли мене похвалили на роботі. І мені дуже хотілося похвалитися про це тобі». Ці розмови здавалися простими, але повертали їм близькість, яку вони втратили. Одного вихідного дня вони вирішили піти в парк. На лавці сиділа поруч літня пара, бабуся і дідусь. Вони трималися за руки. «Подивись», – шепнула Галина, – «вони мовчать, але я впевнена, що чують одне одного».
А ми навчимось так само? Запитав Андрій. Якщо почнемо говорити і слухати зараз, то так. Минуло кілька місяців, їхнє життя ніби не змінилося зовні, той самий будинок, та сама робота, але між ними знову ожила тепла ниточка, і хата стала теплою. Таку хочеться повертатися. Одного вечора син подзвонив по відеозв'язку. Ви якісь інші стали, сказав здивовано. Усміхаєтесь обидвоє, щось трапилось? Андрій глянув на дружину і відповів. Ми навчилися не тільки говорити, але й чути одне одного. Шлюб – це не лише роки під одним дахом. Це мистецтво щодня відкривати людину поруч заново, говорити і чути, не втомлюватися ставити прості запитання: як ти? Що тебе турбує? Що тебе радує? Бо справжня близькість народжується не в дорогих подарунках і не в святкових тостах, а в тих хвилинах, коли хтось по-справжньому слухає і розуміє.